Близько півтора мільйонів українців мають проблеми з зором. Понад триста тисяч випадків – діти. Аби вчасно попередити та вилікувати офтальмологічні захворювання, очі необхідно перевіряти. Безкоштовну комп'ютерну діагностику зору зможуть пройти мешканці Вінницько-Хутірського старостинського округу. Протягом тижня офтальмологи за допомогою сучасного обладнання перевірятимуть зір у жителів Щіток, Вінницьких Хуторів та Писарівки. З нами на зв'язку Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто є організатором безкоштовних оглядів?
Е, ну, дивіться, у співпраці з компанією «Мобільна оптика» міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб наш організовує такі безкоштовні дослідження протягом цього тижня і вже й наступного тижня, тому що ми бачимо, що дуже великий запит і, відповідно, і будемо продовжувати таку гарну ініціативу.
Де саме буде проводитись огляд?
Огляд буде проводитися у, на території наших населених пунктів. У мобільному пункті це бус, який оснащений всіма необхідними технологіями для діагностування зору. Ну і, відповідно, і спеціалісти також пройшли відповідну підготовку.
Це буде десь в центрі сіл, приблизно, приблизно де?
Ми розміщуємося на різних локаціях, ми розміщуємося на, рідне, на, рівне, на різних локаціях. Фактично у Вінницьких хуторах це буде три локації, ось у Писарівці та Щітках це буде дві локації.
Де можна знайти інформацію про огляд?
В принципі, будь-де ми, як і офлайн, так і в онлайн форматі доводимо до відома наших мешканців. І сарафанне радіо доволі дуже гарно працює. Ну, ми це бачимо по, по факту, по результатам того, скільки мешканців реально проходить огляд, проходить огляд. Сьогодні, зараз у Вінницьких хуторах відбувається, ну, вже, вже завершується, вже завершується робота офтальмологічного кабінету на сьогоднішній день. І фактично, ну, відбою не було. Вони не припиняли ні на хвилинку, не робили ніяких перерв, тому що дуже великий був запит.
А з котрої до котрої години десь проходять огляди приблизно?
З дев'ятої, з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль.
Я так розумію, записуватися не потрібно, там жива черга працює, правильно?
Жива черга через те, що, ну, доволі складно відслідкувати якби ту кількість людей, яка дійсно має прийти. О, тому саме в порядку живої черги.
От дивіться, ви кажете, що сарафанне радіо працює, люди один одному передають і приходять на огляди. Все ж таки, окрім цього, жителі громади, які не користуються соціальними мережами, вони якось ще по-іншому можуть дізнатися про цей безкоштовний огляд?
Ну, дивіться, ми закликали людей долучатися до такої гарної ініціативи не тільки через засоби інформування, а й також через наші амбулаторії, через медсестер, через лікарів. У них є певна база клієнтів, вони розуміють, у кого з їхніх відвідувачів поганий зір, для кому буде добре пройти таку перевірку. Тому, відповідно, і вони вже там по профілю своєму викликали тих чи інших наших мешканців.
Тобто все одно першочергово проходять огляди люди, у яких є проблеми з зором, так?
Також, пам'ят...
Повторити питання.
Ну, ті, ті люди, ті люди, які саме приходять до, на перевірку, як правило, як правило, більша частина людей дійсно е, мають якісь вади, зорові вади або проблеми, або відчувають якийсь дискомфорт. Е, як правило, ну, дуже мало людей приходить просто так. Тому це саме цільова допомога і цільова можливість е- забезпечити, якби, убезпечити своє здоров'я.
Скажіть, будь ласка, лікарі будуть робити лише діагностику чи також призначатимуть лікування тим, хто цього потребує?
Е, ні, дивіться, призначати лікування вони не будуть, бо вони не мають на то відповідно якоїсь е, квалі-, кваліфікаційного рівня, щоб призначати лікування, вони можуть лише діагностувати. Е, надалі людині е, дається роздруківка з відповідними даними, де вказується, які показники в неї по зору. Е, і далі людина вже, знову ж таки, повертаємося до того, що вона йде до свого сімейного лікаря, і вже через сімейного лікаря вона записується до окуліста.
І вже, відповідно, там проходить подальша діагностика, скажімо так, вірно?
Ну, звісно, звісно, якби е, лікування має відбуватися відповідальними саме особами. От така позиція. Ми ж не маємо е, плодити, скажімо так, неквалі-, некваліфіковану допомогу, адже вона може нашкодити. По-перше, вона поза законом, по-друге, вона може нашкодити нашим мешканцям. Тому е, це лише про діагностування.
Діагностика відбувається на якомусь спеціалізованому обладнанні, правильно?
Так. Обла-, обладнання сертифіковане і доволі, ну, доволі сучасне, я б сказав би навіть так.
І також, будь ласка, нагадайте, скільки ще триватиме діагностика, доколи люди можуть розраховувати на таку перевірку.
Е, ну, завдячуючи міжрегіональному гуманітарному штабу нашому, е, ми говоримо про те, що, в принципі, е, стільки, скільки буде необхідно, разом з компанією е, «Мобільна оптика» ми будемо продовжувати ці такі заходи. Сьогодні ми вже говоримо про те, що Тривати, тривалість такої програми ну, буде не менше двох тижнів, адже ми бачимо, що запит від мешканців доволі великий, і одного тижня аж ніяк не вистачить, тому будемо продовжувати цю ініціативу.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу, був з нами на зв'язку.